Мы знаем, что вода является носителем информации. Будьте добры, Виталий Михайлович, скажите, как можно с помощью воды избавиться от негативных явлений и от проблем, которые существуют у человека?
Дійсно, вода відіграє дуже велику роль. Дійсно, вода несе інформацію, і вода несе дуже різну інформацію. Та вода, ми це так само знаємо, вода, на яку накладена енергія молитви. Кожен раз, коли людина перед тим, як п'є воду, вона може читати молитву. Так само може благословити чи воду, чи їжу перед тим, як людина вживає їжу. Але насправді можна ціленаправленно накладати на енергію води, ну, певну якусь енергію, наприклад, енергію молитви. І так як ми являємося створені по образу і подобі Божому, ми прочитали над водою молитви, молитву, а потім сказати своїй підсвідомості, дати установку, а що ми хочемо. Уявляти собі, як кожна клітина наповнюється цією водою, як наповнюється водою головний мозок, наповнюється чистою водою, цим самим очищається головний мозок. Ми п'ємо цю воду, очищається шия, очищається грудна клітка і так далі. Ви даєте установку, в мене є почуття страху, тривоги, нехай ця вода очистить мене енергіями благодаті, енергіями мужності, енергіями сили. Коли ви наклали цю установку на воду, ви починаєте пити. Починаєте пити, і ви відчуваєте, як ви наповнитесь енергіями благодаті, радості, мужності, сили. І ви це повинні дуже добре відчути. А потім можна зробити таку установку, яку я користуюся і говорю своїм пацієнтам дуже часто. Нехай тривога, страх вийде через сечопуск. І ви йдете в туалет і уявляєте собі, як страх виходить через енергію сечопуска. Тобто це дуже дієва методика, і можна цією методикою з допомогою води звільнятися від блоків. Нехай вода, вода очистить якийсь орган. І ви собі просто уявляєте, як кожну клітинку цього органа вода освітлює, очищує, наповнює енергію молитви. Ми є частина Бога, і ми можемо робити практично все, що чого нас створив Господь.
Виталий Михайлович, поскольку вы являетесь представителем сетевого бизнеса, скажите, пожалуйста, какую роль играет в жизни человека постановка целей? Поскольку нас могут смотреть бизнес-ориентированные люди.
Взагалі, найбільший гріх людини – це тоді, коли людина не знає, що вона хоче. Це коли в неї відсутність цілей. Ну, наприклад, є таке слово з грецьки, це амартія, це відсутність цілей. Це є саме або в перекладі відсутність цілей, або це є поняття гріха. Тобто, коли людина не має цілей, це є людина, яка не виконує заповідь Божу. Ми знаходимося там, де знаходяться наші думки. І якщо людина щось хоче, то вона повинна постаратися хотіти того і бути там, де знаходяться наші думки. Тобто вона повинна щось в житті хотіти.
Є дуже така цікава фраза: якщо ми не маємо своїх цілей, то ми працюємо на цілі інших людей. Мені подобається така абревіатура, я не пам'ятаю, хто це сказав, що ціль має бути дикая, це російська абревіатура. Тобто вона має бути достіжима, ізміріма, конкретна, адекватна і ясна. Вона повинна мати конкретні цілі. Вона кожен раз, вона всю свою роботу в день починає розкладати в чотири папки. Я роблю свій вибір через чотири папки. Терміново важливо, робота моя, не терміново важлива, терміново неважлива і нетерміново неважлива. Я знаю чітко, що я хочу в житті, я буду вибирати тільки перші дві папки. В основному я, звичайно, буду настроїтися на нетерміново, але важливо. Ну, коли справи є, вже я дуже довго їх відкладаю, вони стають терміновими важливими. А от е, виявляється, що людина дивиться телевізор сім, від семи до дев'ятнадцяти років в житті. Це папка нетерміново неважлива, це взагалі не потрібно. І коли людина безцільна, вона в кінці нічого не добивається в житті. Мені дуже подобалося, як такий пастор Джон Максвелл сказав такі слова, що е, от Мікеланджело створив сорок чотири статуї. Із них це відомий на весь світ творець, із них саме найбільше його прославив це Мойсей і Давид. І приємно дивитися на то, на ці чотирнадцять витворів мистецтва самого вищого класу, але тридцять цих витворів, вони не закінчені роботи. І так брила камню, і там висічена або рука, або голова. Дуже прикро дивитися. Ну найбільш прикро дивитися на людей, які в житті нічого не досягнули, тільки за того, що вони не мали своїх цілей. Вони працюють на когось. Тобто люди, які не мають своїх цілей, працюють на людей, які мають свої цілі. І тому в житті саме основне – це мати свої цілі, знати, куди ти йдеш. І ще я би хотів додати, завжди треба ставити високі цілі. Тому що коли ці цілі направлені на служіння людині, тобто, якщо ти хочеш, наприклад, мережевому маркетингу, для мене дуже важливо, що моє саме основне завдання не розбагатіти, за, використовуючи когось. Моє саме основне завдання – допомогти людині, щоб він досягнув успіху. Це є місія. І, можливо, навіть відстрочений платеж, що я від цієї людини не получу зразу пасивний дохід. Ну, але цей пасивний дохід я получу тоді, коли ця людина стане лідером. І кожен сітєвик, кожен лідер сітєвого маркетингу знає, що виховати лідера – це не є проста робота. Ну, саме більша насолода, коли ти людина, твоя людина, твій лідер досягнув успіху. І ти вже потім по закону процесії получаєш дуже багато якостей. Тут і получається і успіх, тут получається і визнання тебе як лідера, тут получається і багатство, і все разом. І тому ставити високі цілі, які направлені на успіх іншої людини. І це є твоя місія, твоя духовна місія. Ти хочеш зробити щасливим життя багатьох людей.
Скажите, пожалуйста, какую роль в развитии бизнеса играет духовность?
Дуже часто люди задають питання, ти дуже часто так говориш про гроші, яка в тебе духовність? Ви знаєте, дуже часто ставиться табличка, знак дорівнює між багатством і духовністю, між бідністю і духовністю. Ви знаєте, бідність не дорівнює духовність. Бідність – це відсутність грошей, а духовність – це відсутність образ, переживання, ненависті і так далі. Тобто ми говоримо про багатство, про процвітання. Тільки багата людина може допомогти бідним. Тільки багата людина може збудувати церкву, тільки багата людина, успішна людина може допомогти багатьом людям. І тому гроші – це є всього-навсього енергія. Ми їх міняємо на якість життя. Вони не є погано чи добре, просто гроші показують, що в людини всередині. Якщо в людини всередині добро, і з допомогою грошей вона ще більше добра буде робити. Якщо людина сама по собі зла, їй дати енергію грошей, вона просто буде сіяти зло. Тобто гроші не є ні погане, ні добре. А духовна людина, вона буде ще більше робити добра, вона ще більше буде давати людям можливість рости, розвиватися і їм допомагати.
Виталий Михайлович, вы целитель, будьте добры, скажите, пожалуйста, что такое духовное целительство?
Ви знаєте, духовне цілительство – це є самий такий прогресивний метод зцілення. Е, ну, на мою думку, хвороба – це є розмова з Богом. Е, хвороба – це є переконання людини, які привели поломки на тонких структурах. Тобто, якщо людина починає сприймати енергію неправильно, вона починає сприймати енергію через образу, переживання, енергії, які йдуть в всесвіту, просто це інформація, яка йде. І вона цю інформацію сприймає негармонійно, появляються блоки. Спочатку вони появляються енергетичні блоки, потім йде до венозних блоків, а потім появляється вже хвороба. От мені здається, на мою думку, часті проблеми, зв'язані з бронхітами, з простудними захворюваннями, це не є вплив вірусів. Це вже вторинне питання, чому один захворів вірусною інфекцією, другий тільки там були невеличкі катаральні явища, а третій помер від одного і того ж вірусу. Має значення стан тонких структур людини. І коли я бачу, що діти часто тривало хворіють, це питання не у вірусі, це питання у сім'ї. Який стан сім'ї, духовний стан сім'ї, чи є гармонія в цій сім'ї, чи там сваряться, чи ображаються батьки. Тобто це впливає на дитину, і такі діти часто хворіють. Це як індикатор. Це для мене важливо. Тепер щодо духовного цілительства. Самий ефективний цілитель, духовний цілитель, який поміняє переконання людини. Тобто наші хвороби, як я вже казав, це є наші переконання, наші негармонійні, недуховні переконання. І коли людина свої образи складає в грудну клітку, появляється спочатку важкість. Так от, цілитель може накласти свою енергію, і ця енергія буде певний час тримати.
Але якщо людина сповідь проведе, якщо з допомогою цілителя поміняється переконання, так наступає зцілення. Тобто, якщо людина тільки поміняє переконання, вона позбудеться блоків, які їй мішають, і появляється відчуття радості і легкості. І тоді появляється зцілення від дуже багатьох рідкісних захворювань, які практично здавалося би незцілимі. Тобто, зцілення людини в самій людині. І любий цілитель може допомогти людині настільки, наскільки людина готова до зцілення. Тобто це залежить тільки від людини.
Виталий Михайлович, большое спасибо за ту информацию, которую вы дали. Она очень была полезна и, и интересна. А теперь на прощание я хочу сказать, каковы ваши будут пожелания людям, слушателям нашим?
Ви знаєте, я виходжу з того, що Вселенна, Всесвіт, він ізобільний, тобто він необмежений достаток. І я хочу вам побажати любові, радості, щастя, процвітання. Зрозуміти, що тільки афірмації, тільки то, що ви собі самі поставите які собі цілі, от ви досягнете тільки тоді, коли це буде чітко вони сформовані. Радості, щастя і процвітання вам.